Всім хай, з вами Фай, і сьогодні в нас буде третій четвертьфінал мого восьмого чемпіонату рослин проти зомбі БТ, де зіткнуться Come Fly with Us, тобто літай з нами від Просто Ніка, і Діно Спаржа від Богдана Безави. Побачимо, хто переможе. Так. Перша команда це від Просто Ніка, Come Fly with Us, тобто літай з нами, в якій є змія з трьома головами. І дуже цікаво, це Хмаринка і лоза горохова. Спитаєте нащо, ну якщо ви знаєте механіку змії, можете не питати, бо коли змія має втратити голову, а ззаді неї є місце, вона відпригує. Да. А якщо вона відпригне на хмаринку, а хмаринка, як ми знаємо, хіле, це може бути непогана комбо. Ну а далі вже, якщо їх хмаринка не поможе, то відпригне назад ще й на лозу. Тому команда може непогано впоратись. Змія з трьома головами, як ми бачимо, справляється навіть з відроголовими. Хоча другі вже підходять і починають кусати, але вони не встигають, тому це 5 балів в першому ж раунді. А друга команда від Богдана Безави, вона аутсайдер цієї битви, а, да, команда просто Ніка фаворит, але третє і шосте місце це не перший і восьмер, відрив трохи менше, в общем. І тут дуже інтересна розстановка. Це спаржа і друга клітка пуста, на третій свеклозавр, як його там? А, рядькозаврик. Рядькозаврик, і він улучшений, бо під нього висаджена така рослина, яка, мабуть, через стоїть 1 бал, отака штука, бачите? Вона бафає, ну в общем. Якщо на неї посадити тварин, не тільки рідкозавр, наприклад, тігра і ще когось. В общем, як ми бачите, ця команда теж бере 5 балів. Тому поки що дві команди відкривають рахунок з 5 балів. Раунд з літунами, я не думаю, що в команд будуть проблеми, бо вони впорались з тими зомбі. А, в принципі, рослини б'ють літунів, тому, як ми бачимо, спаржа навіть одна тут непогано справляється, а редькозавр їх доїдає. Тому це вже 10 балів. Дивимося за Come Fly with Us. Да, літай з нами. Ну і літуни полетіли до них. Так. До цієї команди, я думаю, теж є шанси. Змія їх з'їсть. А от за скільки укусів? Раз, за два. Ну тоді easy. Перемога, да, вона ще труп там третім ударом добиває, але це вже немає різниці. Тому це 10-10, поки рівний рахунок. Так, раунд швидкими зомбі. Чи тепер ми знають, можемо, я думаю, подивитися, як змія буде показувати себе разом з хмаркою. Ладно, з першим, давай. Хоча прикиньте, він перепригнув, не перепригнув. Їм сосиска взагалі з одного удара. Але що робити з футболістом? Він зразу переводить, їсть, їсть, їсть. Змія відскакує і хіле. Іде сопротивлення хмаринка. Треба ще раз, давай. Реально встигла відхилити, і футболісти вже втрачають свої шлеми. Але все. Тепер вони на лозі, но в принципі це виходить 15 балів.
А чи вийде в цієї команди впоратись? Спаржа атакує. Навіть руки не відбиває. Вони відкусують руки і відкусують, і мінус імпи сосиски, лишається футболіст. Ж треба якось знищити його, там ще імпи сосиски мої помішали трохи, своїми тілами закрили футболістів. Ну давайте, редькозаврики, ви усилені, бо ви по чотирьох лініях і реально є шанси. Реально? Нічого собі, упрощені редькозаври оказались. Получається 15-15, я ж не очікував такого. Раунд, де треба захистити подсолнуха. І в цієї команди є хоч якісь шанси, бо в них є хоч якийсь дальній урон. Ну чи зможе одна спаржа затащити і вблизі там може поможе цей редькозавр. Спаржа не погано справляється, навіть відбиває руки, але ні, не встигає вона. Там прикривають їх тіла, тому тут 0 балів. Так. Ну, давайте дивитися, чи зможе ця команда. Ну, я думаю, якщо ви розумієте, що змія не може достати, то в неї шансів нема. Ну, фактично, в неї атака. Ага, вона може достати, но. Ага, не може. Дуже лазер великий, тому тут теж 0 балів. Так. Раунд шахтьорами, і побачимо, як змія зможе тікати їх з спини атакувати. Я думаю, шанси тут є на всі бали. Вилазять шахтьори. Спочатку йдуть, всі не подозрівають. І їдять лозу. Якби це був чемп по одній полосі, то да, був би мінус бал. Хмарку вони не достануть, щоб з'їсти, вона високо над ними. А от лозу вони з'їли. І зараз буде ж дуже так. Вони нападають ззаді, але тепер на них нападають ззаді, вони не очікували. Тому тут виходить у нас 5 балів, це вже 20 балів. Непогано. Так, ну тут теж є захист тила, тому, в принципі, ця команда може посорівнуватись з командою просто Ніка. Але тут теж втрачають першу рослину, то є спаржу. Причому зараз буде ще один раунд на тил. Тому команди зможуть це реалізувати, як ми бачимо, да, там тільки якийсь баг текстур нібито був, щось ви бачили. Ну, в общем, 20-20 поки що. Рівний рахунок. Команди непогано показують себе. Так, на цей раунд я почну тільки зблизі, бо команди на дальню рослину, ну да, дальньої атаки назад в них немає. Я тільки ближня, ну, в принципі, це навіть легше шахтьорів оказується для рядькозавра, тому це вже 25 балів. Ну, понятно, да? Да. Так, ну а тут би як шахтьорами, вони з'їдають лозу. Дивляться, що там якась хмарка літає в небі. Нападають на кущик, а в якому оказується змія.
Та ще й не одна, а три. По факту, може, це реально три змії, а не змія з трьома головами. Хороший вопрос. Но там вийшов обман, бо вони не всі вийшли, але вийшов обман і для тих, хто не вийшов вперед, тому тут все одно всі бали, тому це 25 на 25. Рівний рахунок. Так, раунд з космозомбі, і тут є мінус. Телепорт, а нема дальньої атаки, хоч би одна горошина, ну ні. Тому в змії є якийсь єдиний шанс, що вдруг маги встигнуть її перенаправити до телепортчиків, але вийшло так, що телепортчики телепортуються прямо туди, тому шанси являються більшими. Все-таки атака змії не така вже й маленька, або в них телепорти в тих малі зомбі. Є шанси реально. З першими справилися, але з другими. Вони теж телепортуються, але далі без хмарки, бо вона не може безконечно їх хілити. Тепер що робити? А, ну в принципі, ясно, що робити, просто знищувати зомбі. Я спочатку не вірив в команду, а тепер повірив. Да, спочатку показали, що нема шансів, ну, а станери, поки якби вони станили змію і їли її, а вони б все одно не змогли. Да. А так вони ще й станять, не то, що треба, відволікаються. Тому це вже 30 балів. Чи вийде в цієї команди справитись? Ну, дальній урон тут є, тому телепортчики зразу попадають почти в пасть до редькозаврів. Редькозаври їх їдять, їдять, станять спаржу. Це мінус, не знаю. Напевно, навіть не саме погане рішення. І кусають, але стануть спаржу, і головне не з'їсти, бо якщо редькозаврів з'їдять, бо їх погано. Але не з'їдають, я так понял, да, не встигну з'їсти, тому я думаю, це теж 5 балів, це буде 30, бо одні маги лишилися, самі вони нічого не зроблять, їх стріляють і їх з'їдають, тому це 30-30, рівний рахунок, поки ніхто не виходив в лідери. Так, раунд з ніндзя, і чи зможе ця команда вистояти проти ніндзя? Так, їм руки вже відбило, але вони мечом можуть редькозавра вдарити, але не встигають. Точніше, вдарили, вони вдарили, але померли і не змогли добити. Ну, а імпи нічого не зроблять. Це 35 балів. Так, ну а цієї команди, не як до всіх, спочатку добігають ніндзя, а потім імпи. Тут нема кого затригерити ніндзя здалі, тому спочатку нападуть імпи. Ну я не думаю, що вони зможуть щось зробити змія. Максимум раз вкусять, ну і їх з'їли. А саме головне, що робити з ніндзя? Я думаю, просто їх знищити. Вони не настільки сильні, що змія не зможе їх знищити, там ще й треба пройти хілку і назад, і вперед, і в общем, да. Вони біжать, але вже зразу без рук і 35 на 35. Рівний рахунок.
Раунд з газетчиками, да, я починаю, коли вони вже близько. І що ж зробити з газетчиками? Раз, два, три. Вони рвуть газети, рвуть руки, біжать. І встигли о, по центру. Тільки по центру зміг газетчик відправити на хмарку. Тепер там біжать, а по центру ще ні. І відправляють всіх інших, крім одного. Як тут все розсредоточено. Ну, в общем. І да, 5 балів, ну бачите, трохи по-різному вийшло, це 40 балів. Ну а тут дивимося зразу, бо в них є спаржа, яка оказалась непоганим дальником. Я раніше не знав, а от після цих чемпів недавніх зрозумів, що спаржа непоганий дальник і за два. Рве газету. Змія за три укуса змогла порвати тільки. І вони навіть не встигали вкусити, але другі встигнуть. Ну чи встигнуть з'їсти і прорвати оборону, я думаю, ні. Якби було три ряда газетчиків, то так. Але їх тільки двоє, їм зараз знищують руки і тільки трохи покусав, тому це виходить у нас 40 на 40. Капець, рівний рахунок. За стільки раундів нічого не помінялось. Раунд з фокусниками, і отут може щось помінятись, бо це рандом. Тому якась команда може тут не набрати навіть один бал, і це може повлияти, бо поки команди йдуть нога в ногу, прям йдуть рівно, я не знаю, такого давно не було, а може взагалі й не було. Так зараз, як ми бачимо, з'являється Імп 2 шеста, жердяй і ніндзя. І по факту тільки жердяй лишається, тобто це вже 4 бали. Це вже 44, на головне справитись з жердяєм. Кусай його, і він вже побитий. Трошки, але. Чи встигне? Команда він же дуже побитий. Та ну, реально 5 балів в цьому важкому раунді. 45 балів, реально. Так, ну а тут дивимося зблизька і тут. Чи зможе команда набрати теж 5 балів? Раз, два, руки відпадають, три. І зараз шапки. Диско-зомбі, ніндзя, всяке різне. Призрак, призрак, призрак. А, змія не може вбити призрака, ще й там обманка, обманка. Мінус 2 бали. Ладно, призрак, но там диско-зомбі. Зараза, через це всього лиш 43 бали. Ладно, призрак, но там обидно. Виходить, команда Аутсайдер виривається на 2 бали, стає лідером. 45 на 43. В лідерах Диноспаржа. Але раунд з слизнями є. Ще пару раундів є, тому шанси є. І зразу бачимо, як швидко знищують першу стадію слизня. Змія не хоче здаватися. Те, що їй не повезло, це не значить, що вона програла. Ну, слизня дуже легко справляється, навіть без вогня всякого. Це виходить у нас 48 балів. Вже не 50.
А чи вийде в цієї команди? І спаржа одна вже показує, що шансів багато. Да, за один удар вона не опускає стадію, но за два вона сама може справитись, ясно. Значить, якщо таки буде кожна команда набирати максимум балів, то тоді виграє Діна Спаржа, бо та втратила 2 бали в раунді з фокусником. По факту так може бути, але ще є раунди, де не питання, що ця команда може впоратись. А там може навпаки впорається. Ну, давайте дивитись. Лаги, но ясно, що ця команда справляється на 5 балів. Це 50 балів. Бо одна спаржа навіть справляється з слизнем. От давайте додивимося. О, лаги зникли. Коротше, 50 на 48, відрив 2 бали залишається. Так. Прикиньте, ці команди взагалі зможуть пройти всі раунди. Ладно, там не повезло, але якщо ця команда набере максимум балів. Бо вже 50 і ще пару раундів є. Прикиньте, він зібрав швейцарський ніж. Тут є тил навіть, є непоганий урон, і це вже 55 балів, а раундів ще є трохи. А можна сказати те, що 55 балів. Це більше, ніж в Титана, і мені лень думать, цей придумати на цього жирне говно. 55 це як в отсталих карателів. А в команди Дейва 56, ви розумієте? Ця команда може їх перегнати, а вона всього лиш на шостому місці була по голосам. А отут, як говорити на чистоту, контра навіть один дальнік. Даже без того, бо він тупо розстріляє її змію. Хіба що, знаєте що? Якщо він буде безконечно стріляти, то буде хілитись, то есть ні зомбі, ні рослини не можуть виграти, то тоді. Я навіть не знаю, я дам тоді 5 балів. Ну давайте дивитись. Якщо реально воно хілить стільки або навіть більше, то по факту команда не пропустить зомбі. Це може бути безконечно, ну давайте подивимося. Бо треба не пропустити зомбі, не значить, що треба їх вбити. Отакий буває результат. Бо Хмаринку раніше ніхто і не брав. Вона була тільки в першому фіналі. Мого чемпа. Якщо я, звісно, не згодні, но блін. Ну, ви знаєте, оцей дрон, оцей турель, цей павук наносить 10 урона. Тобто, по факту він наносить 50, бо кожна пулька по 10. Чи наносить по 2, бо кожна пулька <laughs> по 2. Та ну, він би вже розстріляв. Тому я даю тут 5 балів. Виходить 53 на 55. Відрив всього лиш 2 бала.
Раунд з роботами номер 2. І чи зможе тут ця команда вистояти? Але саме цікаве, чи зможе команда Діно Спаржа набрати максимум балів. Так, ми бачимо, летить і зразу на хілку. Тому може це навіть мінус для самих роботів. З цим вони справились. Но їде Тесла, електро, робот і атакує. Атакує, но зараз він теж почне атакувати. Тесла атакує, стане. І переміщає. І чи зможе команда. А, чорт, атакує. Але вже нема коли переміщати. Зникає перша голова, зникає друга голова, ну і машина не вбила, але по краям. По краям ще є шанс, нема. 0 балів. Так, дивимося, чи ця команда зможе не втратити ні одного бала. Це ж цікаво. Атакує Тесла, але тут же реально сильні вороги, роботи і таран. Якщо він знищить дискозавра, то але не знищив. Але дискозавр вже побитий. І, як ми бачимо, атака, атака. І 60 балів, це новий рекорд. А ще не фінал. Ця команда перегнала навіть команду Дейва, яка набрала поки що саме більше балів 56, а ця вже 60, і ще пару раундів є. Аж цікаво. Раунд з ускореними зомбі, чи зможе команда тут ще набрати балів? Як ми бачимо, поки з першим зомбі непогано, а от жердяй. І він ускоряється, біжить, ну скоріше так, слабенько біжить, не повністю, він і так не дуже бистрий, но. І починається укус, укус, укус. І голова, якщо відлетить зараз, відлітають голови. 65 балів, це вообще. Капець. Так, а чи зможе команда змійою впоратись? І чи зможе вона вдруг, не знаю, якось догнати Діноспаржу, ще ж є? Два раунда, ага. Ну і цей. Фактично, це ще може бути. Але чи зможе ця команда? Якщо їй треба набирати бали в всіх раундах і щоб та не набирала бажано бали, но тут жердяй ставить точку для цієї команди. 0 балів. Але точку поставив не тільки жердяй, а й то, що в команда це фактично імба і саппорти. А саппорти ці нічого не наносять. А в раунді самої дорогої рослини нема урона тупо. Тобто навіть обичний імп з одним хп, з нульом скорості атаки тупо якийсь пройде, може хтось хоч пройти. А ці ти не бачу. Тому тут знову 0 балів, то навіть якби жердяя вбили, це б команді просто Ніка не помогло. А чи зможе ця команда Діноспаржа без свого редькозавра справитись з цим раундом? Да, ось. Чи зможе одна спаржа із цим цвіточком справитись? Раз. Причому це має зіграти дуже важну роль, бо ну, вдруг, дивіться.
Бачите, перепригує його, тратить час. А хоча, може, це наоборот мінус. А може, й плюс. Невже ця команда програє в цьому раунді? А! Один бал! Зачепила команда. Вона всіх раундах справлялась, а навіть в цьому вона один зачепила, це 66 перед останнім раундом. Тобто вона вже не набере максимум через цей раунд, але може набрати максимум без 4 балів. Тобто максимум відняти 4. Так, ну яка в нас картина складається? Ця команда програла, но просто нік не розстраюся. Смійой крута команда. А взагалі, як бачу, зможе вона хоч громко, голосно хлопнути двері перед уходом? Якщо да, то вона зможе, навіть якщо виграє тут 5 балів, набере, пережене команду Дейва і Дена. А якщо ні, то майже з ними зрівняється і трохи не хватить. Ну, як ми бачимо, да, тут цілий наплив і вже все. Ну, фактично, вдруг є якісь шанси. Але я думаю, що ні. Ні. Там на краях трохи менше зомбі було, вони ще відбиваються, але 0 балів. Тому 53. Це виходить четвертий поки що результат. З шести команд четвертий, ну, більш-менш непогано. Крута команда. І возрадуйся, якби ти виграв, я пам'ятаю, ти писав, що продав би почку. Но ти програв, тому можна переживати насчет цього. Так, і ця команда, вона перемогла. Вітаю Богдана Безави. Перший раз участвує в моїх турнірах і так непогано виступає. Якщо його команда тут ще набере 5 балів, то це буде почти максимум. Як ми бачимо, реально в неї непогано виходить. Перший ряд вона знищує. І тих взагалі за один укус, але чорт, якщо вони напливом з'їдять редькозавра, він старається, Спаржа там теж підстрілює, но з'їдають. Тільки і реально. Чорт, команда в останніх двох раундах допускає невеличкий програш. Тому виходить в нас рахунок 66 на 53, виграє команда Діно Спаржа від Богдана Безави. Вітаю його з проходом в полуфінал. Ну, просто ні, звісно, не розстрайся, ти і так є нібито два рази вже в моїй лізі чемпіонів. Ну, в общем, крута була битва. Прям цей чем вообще якась імбата, і ті перед тим теж були непогані битви. Ну, в общем, всім пока. З вами був Фай, до скорих зустрічей, до нових відео і до останнього четвертьфіналу, де буде моя команда проти команди Верті. Пока, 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 пока.